Мене звати Чернега Роман Тарасович, я голова новоутвореної Державної служби з питань праці, яка на сьогоднішній день проходить процес становлення, формування і е, об'єднує, скажімо, функції двох великих державних органів. Це є е, інспекція з питань праці і Держгірпромнагляд України. Е, в першу чергу хочу подякувати за те, що знайшли час. Я знаю, що багато з вас приїхало з районів на сьогоднішню зустріч. Буду старатися бути максимально лаконічним, довести ту інформацію, з якою метою ми сьогодні приїхали, і, власне, чому е, проводиться отакий процес об'єднавчий цих державних органів, чому е, уряд прийняв таке рішення. Ну, власне, мабуть, з цього розпочну. Небагато часу пройшло е, з минулого року. Урядом було прийнято, ви знаєте, чотириста сорок другу постанову, якою взято напрямок на, скажімо так, укрупнення, об'єднання чи реорганізацію багатьох державних органів в країні. Кілька е, цілей переслідується. Ну і, мабуть, уже е, з часу, коли йде процес реорганізації ваших структур і злиття в Держпрацю України, ми можемо це прослідковувати. Перше, зменшення державних е, органів, державних апаратів з метою економії державних коштів. На сьогоднішній день те, що ми порахували після повної реорганізації, так, і вже повного формування Держгірпромнагляду і Державної інспекції з питань праці в один державний орган, економія в рік складатиме, ну, більше десяти мільйонів гривень. В час непростий для України, я вважаю, це є немаловажним чинником для того, щоб економити державні кошти і їх спрямовувати, власне, на підвищення боєздатності української армії, на її створення і належним чином забезпечення. Друге, чому проводиться об'єднання, і це також абсолютно правильна позиція, і правильна позиція з точки зору європейського законодавства і тої практики, яка на сьогоднішній день є в країнах Євросоюзу, і яку практику цю ми прийняли, підписавши угоду про асоціацію з Євросоюзом. Це є зменшення навантаження на підприємства, на бізнес з метою спрощення його діяльності. Уряд пішов цим шляхом, тобто, скажімо, ті функції з двох органів об'єднав в одну, це вже якби менше ходити по різних державних установах, так? І другим шляхом уряд пішов, зменшуючи і виконуючи там ті засади, які декларує і президент, і прем'єр-міністр в межах здійснення дерегуляції в економіці нашої держави. Тобто зменшення кількості дозвільних документів, зменшення кількості контролюючих органів і зменшення кількості, власне, тих перевірок, які раніше проводилися і інспекцією праці, і Держгірпромнагляду. Останнє питання, власне, проведення чи не проведення перевірок, на сьогодні воно є вже доволі дискусійним. Воно, скажімо, проводиться на рівні дискусій не тільки в межах там окремої області, воно вже проводиться на рівні дискусій з прем'єр-міністром, з президентом, з представниками як роботодавців, так і профспілок. Тому що навіть сьогодні, поспілкувавшись із Оксаною Вадимівною, і з представниками Держгірпромнагляду, однозначне переконання, що відсутність здійснення, будемо казати, не перевірок, а державного нагляду у сфері дотримання як трудового законодавства, так і законодавства про охорону праці, ну, не весь бізнес в повному об'ємі підійшов до цього відповідально. Так? Те, що держава дала можливість е, пропрацювати без перевірок, на жаль, не отримало зворотнього результату користі як для держави, так і для працівників. Ми маємо великий ріст е, звернень громадян щодо незаконного звільнення, щодо невиплати заробітної плати. Ми маємо статистику, яка свідчить про те, що ну, якщо не сильно зменшилась, то, по крайній мірі, і не зростає зацікавленість роботодавців у навчанні своїх працівників, у навчанні своїх провідних фахівців з питань охорони праці. А це, в свою чергу, призводить в багатьох випадках і до підвищення травматизму, ну і, на жаль, призводить до смертельних випадків на виробництві. Тому будемо сподіватися, що наша діяльність на сьогоднішній день, яка якраз припала на період, коли перевірки не проводяться, ми повинні використати цю діяльність для того, щоб якнайшвидше пройти процес оцей перехідний, пройти процес реформування Держгірпромнагляду і інспекції з питань праці, і на базі цих двох серйозних структур в Кіровоградській області створити серйозне управління уже Державної служби України з питань праці. Ну, власне, з метою, щоб представити вам нового керівника в області, я сьогодні приїхав на Кіровоградщину, поспілкувавшись вже і в управлінні Держгірпромнагляду, і в інспекції праці у вашій області, я десь побачив розуміння з новим керівником. І я дуже сподіваюся і розраховую на те, що таке розуміння, така підтримка буде, ну, постійно впродовж цієї роботи. Я дуже розраховую, оскільки почув сьогодні багато цікавих там і пропозицій, і думок, які були би корисними для впровадження не тільки на теренах Кіровоградщини, але і на теренах всієї України, щоб вони не залишалися на рівні ідей, а вони мали далі вияв у якихось конкретних пропозиціях, які будуть надходити до нас, як до центрального органу, і ми це будемо вже пропонувати як президенту, так і Кабінету міністрів реалізовувати у вигляді чи державних програм, чи якихось пілотних проєктів. Якщо дозволите, я би хотів вам представити людину, яка є вашим земляком. Я думаю, багато з вас знають Сергія Михайловича. Сергій Михайлович, прошу. Він з вчорашнього дня призначений керівником служби з питань праці у Кіровоградській області. Дуже розраховую, ще раз повторюся, як на використання і застосування того професійного і життєвого досвіду, який вже має, так само і на той досвід і ті думки, ідеї, пропозиції, які є у ваших управліннях. Безумовно, я е, дуже радий, що сьогодні на нашому такому зібранні і на нашому заході присутні представники і обласної державної адміністрації, і обласної ради, які також, я думаю, всі разом, е, я бачу, що є там і розуміння, і підтримка, будуть розвивати і впроваджувати ті всі ідеї і задуми, які ми маємо тут на теренах е, цього регіону. Сергій Михайлович, з вашого дозволу і, колеги, за вашої підтримки, я, крім того, щоб ви познайомилися з керівником новоутвореного органу, маю сьогодні, ну, скажімо, також ще таку дуже важливу і серйозну місію. Сергій Михайлович на сьогоднішній день і десь за дорученням міністра соціальної політики Павла Розенка, який також передавав найщиріші вітання, уже тепер тим структурним підрозділам, які входять у підпорядкування, у скерування діяльності Міністерства соціальної політики, і дає, дав доручення, ну я не знаю, як правильно, не нагородити, мабуть, а вручити, крім того, щоб оголосити наказ про призначення, також вручити орден за заслуги третього ступеня, який, яким нагороджений Сергій Михайлович Подорожний указом президента України від тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімдесят шість. Сергій Михайлович, я думаю, що е, ця нагорода, колеги, і ця орденська книжка повинні бути не просто документом формальним, так? А це має бути як підтвердженням попередніх заслуг перед державою Сергія Михайловича, так і е, певною квотою е, довіри на те, щоб ці заслуги в майбутньому були підтверджені вже там в новій іпостасі, так, на новій посаді. Я вас ще раз щиро вітаю з призначенням і вручаю вам цей документ.
Щиро дякую. Служу народу України. Впевнений в тому, що ми з вами спрацюємося, що період, який, знаєте, такий притир- притірка механізму, вибачте за російську мову, пройде дуже швидко і буде найкраща область в формуванні нашої державної програми, яку, я думаю, ми виконаємо. Дякую.
Спасибі. Ну, е, я з вашого дозволу вже присяду, колеги. Е, Я би, я би хотів надати слово е, керівнику апарату обласної державної адміністрації. Пане Сергію, прошу.
Дякую, Роману Тарасовичу. Доброго дня, шановні колеги. По-перше, від імені керівництва обласної державної адміністрації дозвольте привітати вас, пане Романе, на гостинній Кіровоградській землі. Я думаю, той час, який ви проведете сьогодні на теренах нашої області, він буде корисним. Ви познайомитесь і з роботою територіальних управлінь, які знаходяться в вашому підпорядкуванні. Також подивитесь на потужний колектив, який є в цьому залі. Я впевнений, що він зможе реалізувати ті завдання, які ви окреслили в своїй доповіді. Також від імені голови обласної адміністрації дозвольте привітати Сергія Михайловича з призначенням.
Дякую.
Я думаю, що Сергій Михайлович – це відома не тільки на Кіровоградщині, а і за межами області людина, яка працювала і в центральних органах державної виконавчої влади, і очолювала громадську організацію, спілку інвалідів на Кіровоградщині. Він добре відомий нам. Ми вважаємо, що це достойна і порядна людина, це фахівець, це державний службовець високого гатунку, який зможе виконати ті завдання, які поставлені перед ним центральною службою. Я вважаю, що ми повинні налагодити в найкоротший срок тісну співпрацю з новоутвореною службою. Перед нами стоїть дуже багато завдань. Я вважаю, що той період, який урядом нашої держави відведений на те, що перевірки, про які говорив Роман Тарасович, вони йдуть в минуле, і коли колектив запрацює на повну потужність, ми отримаємо ті важелі, які визначені законодавством щодо перевірки і державних установ, і приватний бізнес, для того, щоб ми змогли захистити конституційні права наших громадян. Серед тих завдань, які можливо окреслити, це захист демобілізованих військовослужбовців, які повертаються з зони проведення антитерористичної операції, оскільки ми зараз вже отримуємо такі негативні сигнали, що роботодавці не завжди Надають робоче місце цим особам, які повернулися із зони АТО, нашим героям. Це теж повинно бути в зоні нашої уваги. Питання виплати заробітної плати, як завжди, це наріжний камінь нашої спільної роботи. І Сергій Михайлович, і, мабуть, присутні пам'ятають, що завжди при проведенні обласних робочих комісій по погашенню заборгованості заробітної плати інспекція праці, вона відігравала одну з ключових ролей у вирішенні цього важливого питання. Тому, я думаю, ці завдання можна спокійно подолати таким потужним колективом, який є на Кіровоградщині. Я бажаю вам всім успіхів. І вам, Сергій Михайлович. Дякую.
Спасибі.
Спасибі.
Ну, по-перше, я хотів би подякувати попередньому керівництву за ту роботу, яка була пророблена, тому що саме головне реформування є реформування, тільки від реформування, я кажу, сьогодні селекторна нарада по адмінреформі йде, проводиться. І дуже багато запитань, більше, ніж відповідей. Зрозуміло, реформування і в вашій галузі. Але саме основне не, я кажу, не реформування, а якість тої роботи. Я чому розпочав подяку? Тому що я знаю і впевнений, що стабільність в Кіровоградській області і спокій був завдяки вас. Завдяки тим, що ви працювали. І я, ну, були різні там випадки, незначні, але більшість, значить, спокійно і, як кажуть, хорошо людям, комфортно, як говориться, при вашій службі. Е, реформування і то, що говорив сьогодні Роман, Роман Тарасович, значить, дуже багато проблемних питань. Я сталкуюсь не тільки з інспекцією безпосередньо вашою, я більше приймав участь і раніше, і в ваших е, е, святкових днях, значить, тому багато мені знайомих ваших е, безпосередньо тут присутніх. Але мене турбувало те, що говорив Роман Тарасович, значить, ми зверталися, наприклад, сільгоспінспекція. Ну так зробили, перевіряти не можна. Люди скаржаться. Прийти, для того, щоб це зробити, треба буде через прокуратуру, щоб прокуратура дала доручення. Зараз повноваження прокуратури теж забирають, як кажуть, що не можна було. І, коротше, людина, я от так більшість там земельними питаннями займався, самовільне заняття землі вже проходить десят чи декілька років, а як перевірити, як привести відповідність, неможливо. Тому я хотів би, щоб все-таки повернулися і звернутися до Романа Тарасовича, щоб ви нашу думку також, як кажуть, довели до відома керівництва. У мене багато питань, але я думаю, це не час, цей, який сьогодні треба буде дискусувати на цю тему.
Е, тому е, треба працювати. Саме основне, щоб не втрачений був той професіоналізм, тому тільки професія, і, як кажуть, яка з задоволенням ви її робите, значить, дасть користь нашій області і в цілому нашій державі. Ну, а Сергій, Сергій Михайлович, ми знайомі дуже давно з ним вже. Значить, і в мене вперше так було, що нагорода і призначення це. Так що, Сергій Михайлович, вам вітання. Значить, це дуже така, ну, позитивна, мабуть, це саме, да, місія сьогодні. Тому <clears throat> хочеться побажати здоров'я, витримки. То, що ви вмієте, і то, що з вами комфортно було працювати до цього часу, значить, це підтверджує ще ті нагороди. Тому добра, здоров'я, благополуччя, і щоб ми і надалі тримали, як кажуть, курс безпосередньо по охороні праці, про важливіше, найважливішої такої галузі вашої безпосередньо для людей. Ну і щоб комфортно в області було жити людям. Дякую.
Дякую.
Ще раз.
Шановні колеги, ну, якщо у вас є зараз якісь там думки, пропозиції, запитання, користуючись присутністю і керівника новоутвореного органу, і представників державної влади, місцевого самоврядування, і мене як керівника центрального органу влади, прошу, я готовий вислухати, якщо є там можливість, відповім зразу, якщо ні, то записати ваші пропозиції чи питання і згодом дати на них відповідь. Але єдине, що би хотів одразу сказати, Іван Васильович абсолютно правильно підмітив, каже, каже, е, треба подякувати попереднім керівникам. Ну, я десь, можливо, напівсвідомо це не робив, тому що я дуже сподіваюся, що ці люди будуть далі працювати, так, і тільки на підтримку і Сергію Михайловичу, і новоутвореній службі для того, щоб ті функції, які ці два органи виконували окремо, щоб вони гармонійно, реорганізувавшись у встановленому законом порядку, так, влилися в нову структуру і далі ці е, заходи, ці функції, ці завдання виконувались належним чином. Але в будь-якому випадку спасибі вам. І це також звернення, я думаю, стосується присутніх тут працівників, тих людей, які хочуть працювати, які можуть і зобов'язані виконувати ті функції держави, які вони на себе взяли, склавши присягу державного службовця, і пам'ятати завжди і в повсякденній діяльності, що це присяга не просто листок, на якому ставиться ваш особистий підпис, а це документ, Під яким ви підписалися, взявши на себе в цей час дуже серйозну відповідальність. Ви безпосередньо працюєте, можна сказати, на землі, в полі, так, з людьми, кожен день спілкуючись з тими чи іншими проблемами і труднощами, які виникають там, чи в процесі трудових відносин, чи у сфері охорони праці. І абсолютно важливо розуміти цю відповідальність, так, і, і, і виконувати ці завдання, розуміючи цю відповідальність, тому що у нас в житті багато речей за останній період змінилось. Ви всі це прекрасно знаєте, були учасниками чи свідками цих подій, тому зважте на ці моменти, зважте на те, що в нашому житті змінилося, зважте на те, що зараз відбувається на сході нашої країни, в який трагічний і складний економічний час ми живемо, так? І не допускайте тих речей, які, можливо, не прикрашали там честь чи мундир державного службовця при попередній владі. Дуже звертаю на це вашу увагу, наголошую на цьому і хочу десь останню таку ремарку сказати. Наша новотворена структура, так, в неї вже немає там поняття е, інспекції чи контролю, чи нагляду, так? В самій назві навіть. Це є у самих повноваженнях, але в назві цього немає. Є поняття служби. А служба – це є сервіс, це є е, та структура, яка повинна е, служити людям, допомагати у їхніх там труднощах, допомагати підприємствах у тому, щоб е, вони в першу чергу зрозуміли, так, у, у, у своїй кровній зацікавленості, що дотримання законодавства, дотримання е, охорони праці, безпеки праці, збереження життя і здоров'я людини – це є в першу чергу їхнє основне першочергове кровне завдання. І тому е, працювати над тим, щоб е, відповідні фахівці на підприємствах там, з охорони праці, щоб керівники належним чином надавали увагу цим фахівцям, чи то інженер, чи то е, інакша назва посади, але вони мають бути авторитетними людьми. Тому що не мені е, вам тут розказувати, чому трапляються випадки, чому трапляється е, травматизм, смертність і так далі. Я думаю, ви прекрасно знаєте ці причини, і ми сьогодні, до речі, спілкуючись в Держгірпромнагляді, в експертно-технічному центрі якраз про це говорили. Тому ще раз вам хочу подякувати, ще раз запросити до роботи, до клопіткої роботи і розуміти, що всі ми робимо одну єдину важливу на сьогоднішній день справу. Всіх закликаю до роботи, всіх закликаю до того, щоб нова структура, новий державний орган дійсно працював не менш ефективно, як працювала і інспекція праці, і Держгірпромнагляд. Всім вам і кожному бажаю, в першу чергу, миру, щоб в нашій державі він запанував якнайшвидше на сході України. Ну і е, оцей спокій, який ми зараз відвоюємо в майбутньому, дійсно тільки сприяв економічному розвитку держави, економічному розвитку і процвітанню кожної родини, кожної сім'ї, тому що е, це є запорука того, що стабільність, спокій і мир буде в нас вдома, буде у вашому регіоні, на Кіровоградщині, буде в кожній оселі, буде в кожному домі. Я всім вам бажаю здоров'я, всіляких гараздів, ну і давайте спільно дійсно робити ту справу, яку на сьогоднішній день ми на себе взяли. Спасибі ще раз за увагу.